Це буде один з найяскравіших прикладів, як можна за допомогою EcoFlow відпочивати у місцях, де абсолютно немає електроенергії. Зверніть увагу на цю красу, де ми зараз знаходимося, це Київська область, глемпінг EcoSpace. І один з таких будиночків протягом тижня ми спробуємо заживити саме від EcoFlow Delta Pro і трьох сонячних панелей. У глемпінгу є кілька дуже суттєвих споживачів. Одним з перших є такий от кондиціонер. Він, до речі, споживає від одного до півтора кіловата. У нас є кухня. На кухні у нас є чайник, кавоварка і пічка. Також у нас є ось тут невеличкий холодильник. І е, теж досить серйозний такий у нас споживач електроенергії. Він у нас знаходиться у ванній кімнаті. Так, ідемо сюди. Ось він у нас, це бойлер, він також споживає чимало енергії. Ну і сушилка, ну не думаю, що зараз в літній період там є сенс її вмикати, але тим не менше, якщо вона потрібна, то її теж вмикають. Тобто ось такі споживачі найбільші у нас є. Да, ну освітлення небагато в нас насправді бере електроенергії. А ну і ось ми зараз знаходимося вже на вулиці. У нас ось такий глемп, який ми підключили до наших батарейок Delta Pro і дві додаткові батареї, а також три сонячні панелі. Ось ви їх тут бачите. Вони з'єднані всі між собою послідовно. Кут нахилу в нас приблизно сорок-сорок п'ять градусів. І дивляться вони, вони в нас виключно на південь. Зараз погода не надто сонячна, але тим не менш все одно заряд у нас йде на батареї. Ось ви бачите кабель. Отак він проходить. Розмістили ми наші Delta Pro для кейсу зараз поки під будиночком, але, звичайно, якщо воно буде знаходитись у постійному режимі, у постійному, постійній роботі, то, звісно, що потрібно буде якусь або окрему кімнату, або якесь окреме приміщення, або, можливо, це буде якесь хоз-хоз приміщення. Ну і зараз ми бачимо, у нас іде сімсот шістдесят ват на вхід і кіловат, майже кіловат у нас іде на споживання будинку. Ви бачили, там працює зараз активно кондиціонер.
Що ж, наш тест завершився у чудових глемпінгах поблизу Києва. Ось ви бачите будиночок, який ми якраз підключали. А що можна сказати все-таки у підсумку цього кейсу? А, глемпінг може бути енергонезалежним. Для цього все-таки потрібно було б випробувати а, ту потужність і ємність, яку ми встановлювали. Я нагадую, це було Delta Pro і дві додаткові акумулятори, а також три чотирьохсотватні панелі. Щоб ми все-таки радили сонячної енергії надавати більше і підключати, наприклад, Power Kit на десять кіловат. Це було би оптимальне рішення. Але є насправді варіант і мінімального рішення. Мінімальне рішення – це Delta Pro або Delta Max і хоча б принаймні дві чотирьохсотватні панелі. Цього буде достатньо для того, щоб забезпечити електроенергію невеликий глемп на добу, а потім знову сонечко, і у вас ще плюс одна доба. Цей глемп, який знаходиться зараз поза мною, він зміг автономно прожити майже два тижні виключно на сонячній енергії. Звичайно, що завжди хочеться трохи більше енергії, завжди хочеться трохи більше потужностей. Втім, є варіанти, які на сьогоднішній день EcoFlow може запропонувати усім власникам або мешканцям автономних будиночків. Ми зі свого боку хочемо подякувати глемпінгу EcoSpace поблизу Києва і нагадати усім, що це чудове справді місто для відпочинку. І ще один такий комплекс є також у цього власника і у Карпатах. Тому завітайте, відпочивайте і будьте максимально енергонезалежними разом з EcoFlow.